Порою так вже хочеться на небо, де руки батька приймуть у обійми, де вже нічого для життя не треба, ні телефонів, ні автомобілів. Там я нікого не здивую платтям і підбирати туфлі без потреби. Порою смерть несе багато страху, бо ми так мало знаємо про небо. Тут на землі нема кінця земному. Ми кожен день усі в земних клопотах. Вже так втомився, ледве тягнеш ноги, а завтра знов вставати до роботи. Готуєш одяг, щось кидаєш прати, сухе обличчя і руки на ніч мастиш кремом, і в суєті життя своє ми тратим, що забуваєм, хто ми тут і де ми. Мигцем погляну в зеркало на себе і розумію, тіло ти дочасне, а я так рідко думаю про небо, про те, що там чекає лиш прекрасне. Порой так хочу все я залишити, пошвидше би здійснити Божу волю і не земним, а вічним часом жити, де вже немає сліз, де вічний спокій з Богом. Я назбирала вже питань багато, і там на небі відповідь побачу, чому в житті я мала щось віддати, і чи змогла б зробити все іначе. Прийде пора, Господь її призначив, все станеться в житті моїм, як треба. Ми часто розчаровані і плачем, бо дуже мало знаємо про небо. З самого ранку ти кудись біжиш, через не можу ти щось робиш, та на коліна стати нема сил, хоча врожай росте по волі Бога. Твій стан духовний весь у бур'янах, а ти не полиш, ти його не чистиш, неначе пара є людське життя, а ти про небо так мизерно мислиш. Не раз похнюриш до долини ніс, не я, а хтось лежить собі на морі. Не переймайся, там у небесах є значно краще, є моря, океани й гори. І не спосібний даже розум наш хоча би трішки ту красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які в житті не бачили ще люди. Він компенсує за нелегкий труд. І вже тоді тобі не будуть боліть ноги. Не забувай, для чого ти є тут. Досліджуй серце батька свого Бога. Бог має план для кожного із нас. І Він візьметься за наші потреби. Використовуй з мудрістю свій час, бо тут душа готується до неба. Амінь.